Ось такі ліниві голубчики в мене получились. Смакота. Якось так. Сьогодні готую ліниві голубці. Тут в мене є відварений рис, пів кілограма фаршу. Тепер роблю засмажку. Спочатку обсмажую цибулю. Додаю часничок, моркву та дрібно нарізану капусту, теж її трошки притушу. Так, все, засмажка готова. І зараз я її перекладу до фаршу. Тепер додаю сіль, суміш перців, солодку паприку і трішки сухого часнику. Ви додавайте свої улюблені спеції. Додам сюди ще одне яєчко, щоб краще трималася форма. Мокрими руками сформувала голубці і виклала форму для запікання. Готую заливку. Тут в мене сметана. Якщо це вершки, то ще краще. Додаю кілька ложок томатної пасти, сіль, чайну ложку цукру для балансу смаку, 1 столову ложку борошна, холодної води і все гарненько збовтаю. Заливка готова, і зараз я її відправляю до голубців. Форму накриваю фольгою і в духовку при температурі 180 градусів на 30-40 хвилин, а потім фольгу зніму і ще 10-15 хвилин для того, щоб вони гарно зарум'янились.